Мандрівка більшості туристів у Вірменію починається із аеропорту Звартноц. І саме тут ми можемо зробити першу зупинку, аби побачити унікальну архітектурну пам'ятку – ранньосередньовічний храм. Руїни церкви знайшли під час розкопок ще на початку ХХ століття і дуже здивувались побаченому.
В VII веке построить опорные колонны 20 метров, пилоны высотой и сделать трехъярусный, значит, храм с концентрическими, значит, ярусами, вы знаете, это просто я уже не говорю об архитектуре и эстетическом значении, просто с точки зрения строительной, это, можно сказать, просто подвиг.
Дискусії навколо пам'ятки досі не вщухають. Знайдені деталі виклали на землі, але їх недостатньо, щоб скласти всі елементи архітектурного пазлу. Це, напевно, хрестовокупольний храм, але якими були яруси – круглими чи багатогранними? Якої форми був купол – сферичний чи конічний? Існують лише версії. Відтак об'єкт внесено до ЮНЕСКО як археологічну, а не архітектурну пам'ятку. Літописи розповідають, що церкву побудували за правління католикоса Нерсеса III, названого будівничим, за особливу любов до архітектури. А коли візантійський імператор Константин III побачив Звартноц, то захотів у себе побудувати схожий храм. Забрав із собою архітектора, але той по дорозі помер. Відтак чогось подібного уже ніколи не будували. Побачити ймовірну модель храму можна в місцевому музеї. Експозиція дозволяє уявити не тільки споруду, але й оформлення. Ось фрагменти мозаїк. Поруч чудернацький сонячний годинник, а ще є вибагливе різьблення та кераміка. На відміну від інших храмів, план хреста всередині викладений не стінами, а чотирма рукавами аркад. За припущеннями архітекторів, саме це могло стати причиною руйнування.
Когда вы арку выгибаете внутрь, представьте, вот такой рукав, и идет вот такая аркада, да, то есть верх этих арок, он выгнут вовнутрь. Ее выносливость, резистентность, то есть выносить, значит, различные, значит, землетрясения и просто тяжесть, она уже падает.
Храм зруйнував сильний землетрус у 930 році і на 1000 років про перлину з каменю забули. Вірменська архітектура дивує безліччю форм. Історики говорять, що стародавні вірменські майстри були невтомними експериментаторами. Годі знайти дві подібні церкви. Богдан Ворон, Zhyve TV.